Тож триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. З нами на зв'язку Руслана Величко, перша заступниця виконавчої директорки Українського ветеранського фонду Мінветеранів. Вітання, пані Руслану. Добрий день, чи чуєте нас, пані Руслану? Так, ви нас не чуєте, напевно, так? Ну, спробуємо ще раз набрати. На жаль, немає зв'язку з нашою гостею. Ну і хочу одразу повідомити, проанонсувати, та, що завтра представники якраз Українського ветеранського фонду Мінветеранів завітають в нашу область і де мають можливість поспілкуватися на різні теми, які хвилюють і турбують наших ветеранів в нашій області. Сьогодні вони працюють у сусідній Рівненській області, і зараз спробуємо ще раз поспілкуватися з пані Русланою. А пані Руслано, добрий день, чи чуєте нас? Зараз чуєте нас, пані Руслано? А я так розумію, що пані Руслана нас не чує.
Алло.
Ми вас чуємо, будь ласка, пані Руслано, якщо ви нас чуєте, то хочемо дізнатися про візит представників Українського ветеранського фонду Мінветеранів в нашу область і про заходи, які заплановані. Нагадаю ще раз нашим глядачам та радіослухачам, Руслана Величко, перша заступниця виконавчої директорки Українського ветеранського фонду Мінветеранів, виходить з нами на зв'язок, на зв'язок, але, на жаль, ми чомусь не можемо поспілкуватися, тому що пані Руслана нас не чує. Ну і як поки чекаємо на включення, та про, то проінформую так, про те, що команда Українського ветеранського фонду Мінветеранів доносить про можливість фонду органам влади на місцях, аби ті розповідали ветеранам. І, зокрема, запрошують відвідати заходи в Луцьку. Сьогодні такі заходи відбулися в Рівному, а завтра в Луцьку. На сайті є посилання на реєстрацію для того, щоб завітати на цей захід. Він відбудеться в овальному залі Волинської обласної державної адміністрації за адресою Київський майдан дев'ять, і захід розпочнеться об одинадцятій годині, то ще у вас є можливість до цього часу зареєструватися. І заходи пройдуть в форматі круглого столу за участі представників обласної військової адміністрації, органів місцевого самоврядування, військових та ветеранів, а також громадських організацій, які працюють з ветеранами та членами їхніх родин. На заході команда Українського ветеранського фонду на чолі з заступницею виконавчого директора Вітою Костик презентують діяльність та проєкти. Ми прагнемо донести інформацію про можливості для ветеранів та членів їхніх родин, що їх надає фонд якомога більшій кількості людей. Саме тому у Управління ветеранського фонду активно розвиває регіональну співпрацю та комунікацію з органами влади та громадськими організаціями. Підказують колеги, що спробуємо ще раз зв'язатися з пані Русланою. Руслана Величко, перша заступниця виконавчої директорки Українського ветеранського фонду Мінветеранів. Пані Руслано, а чи зараз нас чуєте? Вітання.
Так, вітаю.
О, так, чудово, ми вас теж чуємо і е, хочемо розпитати про заходи, які заплановані завтра у Луцьку, на Волині. Розкажіть, будь ласка, то хто приїде і, як, і яка мета вашого візиту в нашу область?
Український ветеранський фонд зараз розпочав серію заходів у різні області України з метою ознайомлення як ветеранів, так і сімей ветеранів, і всіх наближених, знайомих з програмами і можливостями, які надає Український ветеранський фонд для ветеранів. Тому що в нас не одна програма, не тільки конкурси і не тільки мікрофінансування. У нас є як гаряча лінія кризової підтримки, як так само і юридичні консультації тощо. Саме тому ми наразі почали їздити по, по, по регіонах для того, щоб розвинути також ще і регіональну складову. Тому що саме О М С будуть стикатися в першу чергу з тим, що їм необхідно буде надавати певну підтримку і бути відразу оцією рукою і плечем підтримки для ветеранів.
Угу. Е, то, пані Руслано, то чи можете розповісти, де і коли відбудуться ці заходи і хто може на них потрапити? Це представники ветеранських громадських організацій чи будь-хто з ветеранів теж мають можливість долучитися?
Звичайно, будь-хто з ветеранів, сімей, членів сімей ветеранів, членів сімей загиблих, померлих, громадські організації, ЗМІ і тому подібне. Це просто необхідно через певні безпекові заходи, які є в органах державної влади, де ми е, і проводимо ці заходи, е, необхідно просто попередньо зареєструватися.
Угу. Е, то а де можна знайти посилання на це, на цю реєстрацію?
Посилання на реєстрацію можна зайти у нас на сайті. Ви заходите і там відразу буде новина, і буде інформація стосовно того, що, де, коли і тому подібне. І з часом ми будемо наповнювати, наповнювати, наповнювати по всіх регіонах для того, щоб охопити якнайбільше наразі обласних центрів, спочатку хоча б обласних центрів в Україні, і таким чином створити таку мережу, яка б могла б приймати ветеранів з розумінням е, всіх е, можливостей держави е, і всіх послуг, які може надавати держава для ветеранів.
Мгм. Пані Руслано, то на, на даний момент, я так розумію, ви плануєте створити е, такі філії, та, чи яким чином в кожній області, чи е, поки що це немає такого в планах?
Е, Наразі е, філій в кожній області у нас немає такого плану, однак це не означає, що ми не можемо працювати з регіональною політикою, з регіональною складовою, тому що саме е, органи місцевого самоврядування, вони найбільше зацікавлені у всіх можливостях, які може надати держава, міжнародні партнери тощо, е, для того, щоб е, ветерани пройшли е, досить неболісно свою трансформацію від військового життя до цивільного.
Угу. Тобто на цих круглих столах можна буде дізнатися про все те, що пропонує Український ветеранський фонд, правильно я вас розумію?
Український вет... Так, все те, що пропонує Український ветеранський фонд, наші річні плани, скільки у нас буде програм, детально розписати, хто, що і як може, детально уточнити там юридичні статуси певних е, осіб. І е, так, це можна буде зробити на заходах, тому що перед цим ми практикували е, консультації в онлайні. Наразі ми хочемо практикувати, починати практикувати консультації, можна так сказати, в офлайні.
Угу. Ну і чи матимуть можливість, наприклад, прис...
Тому ви можете там підійти, там приїде Вікторія Костик,
Так, так. Так, так, будь ласка, продовжуйте.
приїде заступник виконавчого директора Вікторія Костик, і вона буде презентувати всі можливості фонду, наші плани і на цей рік, і подальші плани, і розповідати деталізовано, чому і як, і що ми робимо. Тому що там, наприклад, гаряча лінія кризової підтримки, яка потім розвинулася ще і в юридичні консультації, юридичну підтримку, вона теж має свої особливості, і люди дуже часто бояться там, наприклад, кудись телефонувати. І е, ми маємо донести люде, людям максимально усіма способами те, що ми е, не збираємо якусь певну інформацію, те, що це е, е, конфіденційна лінія. І, і от оці всі е, м, перепони між державою, так як е, суспільство звикло сприймати, між державою і суспільством намагатися знищити.
Дякую вам, пані Руслано, за цю інформацію. Отож, Руслана Величко, перша заступниця виконавчої директ-, виконавчої директорки Українського ветеранського фонду Мінветеранів, була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. Нагадаю, що завтра представники Українського ветеранського фонду завітають до нашої області, де познайомлять місцеву, місцеве населення із